Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Сьогодні хочу розібрати болючу тему, з якою до мене звертаються буквально всі. Знайди мені крутого sales-менеджера для моєї команди або допоможи знайти керівника відділу продажу. На це мене спонукнув останній кейс. Ми закрили з командою рекрутерів позицію керівника відділу продажу за 3 дні. І керівник в перший місяць роботи вийшов на $1500. Цілком заслужено. Власник задоволений, власник вийшов з процесу керування відділу продажу. Тобто це крута людина, яка реально стала ще одною керуючою ланкою цього проекту. Щось таке відбувається, що ми беремося за проект і досягаємо результату. А от часто до мене звертаються якраз от CEO компаній, особливо власники, там, Ігор, а у тебе ж там є там курс професія SALES MANAGER, у тебе ж там є керівник відділу продажу курсу. От у тебе там, ти ж в Києві, ти там нормально, там, ти ж розбираєшся, так, ти можеш мені когось порадити? Оце от когось порадити. Друзі, я навчаю цих людей, я запустив курс професія SALES MANAGER для того, щоб виховувати людей і потім як послугу продавати їх бізнесам, які за це платять. Це він-він позиція. Ну, тобто ви, як бізнес, платите гроші і отримуєте менеджера з продажу, який окупає себе в перший місяць роботи. Ну це вигідно, ну це круто. От для цього я створював цей курс, не для того, щоб порадити. Типа, от тут є така компанія, вона платить не хоче, я гадки не знаю, там, що у неї всередині, можливо, там повний бардак, ну платить вона мені не хоче. Тобто вона така трошки скупердяйна компанія, так? І, типа, вона просить порадити. Тому, друзі, приєднуйтесь, хороший проект. Ну, як ви собі уявляєте, це таким чином? Ну ні, звичайно, хороші менеджери з продажу, я їх працевлаштовую разом зі своєю командою. Проте, тут поділився з вами своєю біллю такою, так, але хочу вам сьогодні допомогти знаходити крутих sales-менеджерів. От повністю розкажу, як ми шукаємо, які канали пошуку менеджерів з продажу, керівників відділу продаж, як так стається, що ми беремося за проект і закриваємо його. У нас немає болі, що там, ой, на Work.ua там всі люди прям слабенькі, і ніхто нам не підходить. Або, ой, у нас такий відгук поганий, ми от вакансію написали, а відгук, ну, майже ніхто не відгукується, от ми сидимо, чекаємо. От зараз я вам детально розкажу, що таке шукати менеджера з продажу, який вам буде приносити прибуток з першого дня своєї роботи. Ви це одразу помітите. Одразу помітите, такий game changer прийшов до вашої команди.
А також подивіться, будь ласка, у закріплені повідомлення в цьому телеграм-каналі я підготував для вас уроки. Там не треба залишати свої якісь дані в бот, кудись підписуватися, нічого не треба робити. Ви просто переходите за посиланням і забираєте уроки. Топ-10 показників, які треба контролювати власнику бізнесу, або як стати керівником, який виходить на 2000 доларів, 10 тисяч доларів. Тобто, як подвоїти свій прибуток, 10 тисяч доларів заробляти в Україні. Це я розповідаю вам на кейсі одної з учасниць, яка проходила мою програму. От я там декілька учасників обрав і поспілкувався з ними, витягнув з них такі основні соковиті моменти, що треба робити, от хто такий керівник відділу продаж, що йому треба робити. Я для вас склав таке відео повноцінне, щоб ви точно розуміли, от, чого вам не вистачає, що вам потрібно зробити, щоб стати тим керівником, який мінімум, от ви заробляєте зараз, там, наприклад, 30-40 тисяч гривень, щоб вам вийти на 2000 доларів, щоб вам вийти на шестизначну заробітну плату в Україні. От над цим будемо працювати. Тому в кінці цього аудіокасту в закріпленому повідомленні в телеграм-каналі забирайте бонуси. А тепер переходимо до нашої теми. Отже, перший канал, де ми шукаємо менеджерів з продажу для своєї команди. В принципі, давайте я буду розповідати про менеджера з продажу, а керівник також треба це враховувати, що він також там же шукається. Це сайти пошуку роботи. Work та робота. Так, вони працюють, але треба ними вміти користуватися. Так, і треба, звичайно, вміти і писати нормальну вакансію. Ну, друзі, знову ж таки, ті, хто будуть слухати це аудіокаст, ну, подивіться вакансії, які є в цьому телеграм-каналі. Ну, подивіться там вакансія, от просто по пошуку вакансія. Пошукайте, подивіться, як ми їх пишемо, що люди відгукуються, і вони говорять, мені дуже все кристально, класно, понятно, зрозуміло, я хочу працювати в цій компанії. От вакансія, це ж такий самий маркетинг, це ваша таргетована пропозиція, так, яку ви засилаєте до Всесвіту, і коли ви шукаєте менеджера з продажу. Тому вакансія, яка криво написана, інколи що там немає певних деталей, немає там особливої вигоди для кандидата. Інколи навпаки, вакансія прям настільки солодка і смачна, що приходять одне ледащо на таку вакансію приходять. І треба її коригувати, тому що вона дуже вже смачно написана, до вас просто будуть студенти гнати. Тобто треба розуміти, як збалансувати цей от трафік. Подивіться, почитайте, це окрема тема, тут можна розповідати, але вакансія потім, гаряча вакансія, купляєте її на Воркі або роботі. Це робити не прям обов'язково, можна почати з оптимальної, там, яка коштує приблизно $40, там $30, щось таке. Там під різні акції можна попасти. Її запускаєте в роботу, все, вона у вас в місяць крутиться, оновлюється і приносить вам трафік на менеджерів з продажу.
Але не спішіть витрачати кошти на вакансію. Якщо у вас там обмежений бюджет, і ви хочете пошукати менеджера якось своїми отаким чином, там, не вкладаючи багато грошей, хоча, знову ж таки, це не великі гроші там заплатити сайту Work роботи. Великі гроші – це коли ви втрачаєте кожного дня гроші, тому що у вас sales менеджера немає. Оце от проблема. А там заплатити 3 тисячі гривень сайту Work або робота, це не такі великі гроші. Це один раз в ресторані посидіти. У рядку пошуку кандидатів замість позиції менеджер з продажу, там замість пошуку, ви пишете, там, наприклад, там, виконував план, або там знає спін продажі, або можете взагалі ризикнути написати straight line. Ну там straight всі по-різному пишуть, і ніхто не розуміє, що straight – це не street, а тому що Walks Wall Street, а straight – це пряма лінія, так? Але, ну, це вже мої такі професійні забаганки, але можете спробувати, напишіть там straight line, тільки правильно, так? І може вам видасть якраз кандидата, який собі вказав в резюме, що він знає straight line. Тобто, якщо ви телефонуєте, для вас це must-have технологія, яку має вміти працювати, користуватися менеджер з продажу. Ну, це його головна функція. Вам видасть тих продавців, які це вказали. Тобто, як мінімум, вони знають, що таке там спін продажів, вони як мінімум говорять результатами, говорять, що вони виконували плани. Тобто вони розуміють ключову ціль менеджера з продажу. Вам видасть цих кандидатів, і ви по ним зможете пройтися. Там є якась певна обмежена кількість, але навіть на цій обмеженій кількості вам все одно видає кандидатів, ви можете відкрити їх там дані до 10 на день і з ними зв'язатися і вже там персонально прокомунікувати. Другий канал комунікації – це LinkedIn. В цій соціальній мережі ви можете знайти людину з вашої сфери або навіть співробітника конкурентів. Часто класні sales-менеджери, взагалі класні спеціалісти, вони додають себе в свій профіль в LinkedIn, і там вони готові приймати замовлення на те, щоб попрацювати з кимось. Тобто вони можуть до вас не обов'язково ви маєте їх схантити прямо з першої секунди, так? Тобто треба будувати відносини. Ви познайомилися з людиною, ну, ви ж не одразу їй пишете «Вітаю, купіть мій продукт». Так, ви пишете «Добре, підпишись поки на мої там сторінки, подивись, що у мене». Тобто будувати відносини. Звичайно, першочергово ви пропонуєте, ви говорите, у мене є відкрита позиція, тому я до тебе і додався. Тобі це цікаво? Кандидат говорить так або ні. Далі ви продовжуєте там так, продовжуєте на співбесіду, запрошуєте ні. Значить, давай будемо в контакті, будемо підтримувати зв'язок, слідкуйте за цим кандидатом.
І пропонуйте йому там знову приєднатися через місяць, тому що є кандидати, які такі: ага, мені пропонують якусь прикольну вакансію, зараз поки не піду, але вже починають про це думати, тому що зерно це воно посіяно, що хтось мені пропонує більше грошей, якусь іншу вакансію. Як мінімум на співбесіду треба прийти. Ну а далі вже етап співбесіди, де ви продаєте себе, компанію, місію, цінності, і людина переходить до вас. Не тому, що вона погана, а тому, що щось її не влаштовувало, вона шукала виходи. Але часто буває, що люди там самі не роблять перший крок, от ви його зробили. І це ідеальна така композиція, коли ви зможете схантити класного спеціаліста, тому що класні sales-менеджери роботу не шукають на воркі, на роботі, вони не виставляють туди от справді топ-зірки, вони не виставляють вакансію на ворк та робота. Їх просто хантять одразу, коли бачать, що вони там у Фейсбуці або в Інсті змінили місце роботи. Товаришуйте зі своїми там sales-менеджерами, от ви залишаєте заявку, вам менеджер телефонує, вам сподобалося, як він поспілкувався. Не сприймайте його тільки як продавця, сприймайте його також як потенційного менеджера з продажу, який може працювати в вашій компанії. Він додасться, можливо, навіть напише зі свого власного номера телефону, ви це побачите по аватарці. І це буде чудово, тому що ви можете таким чином відносини будувати, додаватися один до одного і далі запрошувати цю людину на свої проекти. Чому ні? Тому LinkedIn і взагалі такий от нетворкінг в онлайн просторі – це чудова можливість для вас шукати топ-зірок, якщо ви хочете топ-зірку одразу. І третє – це спільноти в Telegram по категоріям продажі або бізнес-стартапи. Там можна розмістити вакансію, замовити рекламу вакансії. Інколи це коштує грошей так само, там, як work-робота, тобто краще вже work роботі заплатити, тому що в будь-якому разі у вас буде вибірка більше, і ви можете потенційного адекватного кандидата знайти більш точно, тому що він шукає роботу. Але якщо ви розміщуєтеся у таких от телеграм-каналах, то більш релевантні кандидати до вас приходять. І часто ми закриваємо позицію з телеграм-каналу «Сила продаж», тому що в цьому телеграм-каналі знаходяться керівники, тому що в ньому знаходяться професійні sales-менеджери, які от слухають, як ви зараз аудіокаст. Їм цікаво, вони довіряють, і коли виходить якась вакансія, вони відгукуються. Там пару кандидатів отримати – це вже чудово, це вже коштує своїх грошей. Якщо вони навіть не приєднаються до вас у відділ, якщо вони вам сподобалися, то можна запитати у них, чому їм не вистачило, щоб ви цей момент закрили і потім змогли ще раз цього кандидата або іншого такого хорошого кандидата запросити. І часто також можна безплатні методи використовувати в різних спільнотах. Є чати, де дозволено писати, там, що я когось собі шукаю в команду або в проект.
Ви також можете про це написати. А я підготував, ще раз нагадаю для вас, різні подарунки в закріпленому повідомленні в телеграм-каналі. Переходьте туди і забирайте їх прямо зараз. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!